Храми Косівщини оселилися на книжкових сторінках. В Івано-Франківську презентували другий том «Перлини сакральної архітектури Гуцульщини». Попереднє видання знайомило з храмами Яремчанщини. Наразі ж автор демонструє світові архітектурні надбання Косівщини. Отець Орест Смицнюк каже, описує церкву від фундаменту і до надбанного хреста, архітектуру, конструкцію, інтер'єр, хори, іконостас, розписи і навіть унікальну гуцульську різьбу. Для роботи над такими деталями в пригоді став фах інженера-будівельника. Відзначає, таким чином вдається зберегти культурне надбання бодай на папері.
І в чому ще така, можу сказати, підкреслю особливість, от була церква студитів, монахів-студитів Іллі, вона згоріла в дві тисячі чотирнадцятому році, а вона у мене зафіксована, вона у мене є тут в книжці описана, її вже немає, а вона є іконостас, і інтер'єр, екстер'єр, тобто, ну, збереглася вона, розумієте, і для нащадків.
Творчий доробок налічує описи тридцяти шести святинь. Одну з них з особливим теплом згадує модераторка зустрічі Христина Кобильчук. Каже, в дитинстві співала в хорі описаної церкви в рідному селищі Кути.
Видання цікаве чим? Тим, що не тільки там описана архітектура, інтер'єр, екстер'єр, а є історія кожного села, селища, містечка, є історія знаних родів, людей. І тому вона буде цікава для істориків, для архітекторів, для митців, для студентів, які тільки навчаються цьому. Тому всім, всім, хто, хто любить свій край і цікавиться його історією.
Презентація розпочалась молитвою отця Михайла Віхотя. Підтримати автора завітали семінаристи та знайомі священнослужителі.
Це, направду, є людина, інтелектуал, людина, яка знає, про що говорить, так, і те, що він описує, це є дуже цінно. Бо насправді це є клопітка праця, це праця не одного року. Коли ми вже тримаємо книгу, то в гарній політурці, з гарними фотографіями, то воно відчувається цінність. Але скільки праці було до цього зроблено, це, напевно, що знають одиниці, і, зокрема, отець Орест, який не один рік десь в цьому дослідженні вже бере участь.
Книгу вже встигли оцінити й фахівці. Свої схвальні відгуки про неї залишили відомі мистецтвознавці. Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.